І Сина, і Святого Духа. Всіх вас вітаю четверту неділю Великого посту. І сьогодні в Святому Євангелії ми чули таку подію, коли Господь після свого преображення спускався з гори Фавор, і до нього підійшов батько, в якої була боляча дитина. Дитина була одержима нечистим духом, який кидав її то в воду, то в вогонь, ну, щось на зразок епілепсії. І ось цей чоловік підійшов до Господа і говорить, що Господи, допоможи, тому що мій син хворіє, я підходив до твоїх учнів, до апостолів, і вони не змогли його зцілити. І Господь йому говорить: о, род невірний, доколі буду вас терпіти. Говорить Господь такі також йому слова, що чи давно це з твоїм сином? І він говорить, що е, з самого дитинства. І Господь говорить, чи віриш, що я можу це зробити? І ця людина говорить, що вірую, Господи, але поможи моєму невір'ю. І Господь після того зціляє цю дитину, цей дух виходить. І апостоли підходять до Господа і питають: Господи, а чому ж ми не могли його зцілити? І Господь говорить, що цей род ізганяється молитвою і постом. І ось, дорогі брати та сестри, сьогодні отакі слова, як род невірний, і Господи, поможи моєму невір'ю, ми маємо сьогодні запам'ятати і вийти з цими словами з храму. Тому що род невірний – це люди, так би мовити, які вважають себе віруючими, але ними не являються. Тому що віруюча людина – це не та людина, яка навіть вірить, що Ісус Христос є Бог. Не та людина, яка вірить в істинного Бога. Тому що знати, що Ісус Христос Бог, це ще не називатись віруючою людиною. А віруюча людина – це та, яка довіряє Богу і залишається завжди вірна Богу. От тільки та людина може назвати себе віруюча. Та людина, яка дійсно живе по своїй вірі. Та людина, життя якої показує, що вона віруюча, а не та, яка тільки на словах говорить, що я вірую, а життям своїм живе інакше. Так от ми повинні пам'ятати, що довіряти Богу і бути вірному – це це основне, що від нас е, потребує наша віра. Тому що якщо ми віруємо в Бога, то ми віруємо і всьому тому, що Він казав. Ми віруємо всім Його заповідям, ми віруємо тому, що і буде після нашої смерті. Тому що, по словам Господа, ми знаємо, що е, нас чекає віруючих людей Царство Небесне, в якому буде тільки одне блаженство і життя в раю, якому і е, людині на розум не приходило. Так, як говорить апостол Павло, той, що Господь уготовив е, люблячим Його. А тепер ми маємо все перевірити, а чи дійсно ми віримо в це? Чи дійсно ми, от як ми сьогодні співали, всі стояли символ віри, в якому є такі слова, що чаю воскресіння мертвих. Що таке чаю? Чаю – це те, е, чекаю з нетерпінням.
Очікує з нетерпінням. А чи очікуємо ми з нетерпінням, коли ми на-, на-, нарешті помремо? Хто очікує з нетерпінням померти і з'єднатися з Христом, як говорив апостол Павел, що Господи, я вже чекаю, не можу дочекатись, поки я розрішусь від свого тіла і нарешті буду з Христом. А яка людина з нас може це сказати, що я чекаю вже з нетерпінням, коли я помру нарешті і буду вже з Господом в раю? Чи ми е, е, думки про смерть віддаляємо, віддаляємо, віддаляємо подалі, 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 на глибоку, глибоку старость, коли ми будемо лежати, сидіти, і тоді ми будемо каяти, читати Ісусову молитву, і Господі, помилуй мене грішного і даруй мені Царство Небесне. Ось і це також перевіряє нашу віру, як ми живемо, як ми відносимося до земного життя, як ми відносимося е, до Бога, і чи дійсно от ми е, чаємо то, що Господь е, нам казав, чи ми чаємо того життя, яке Господь нам м, приготовив, чи ми от дійсно от мирські живемо цим життям. І ось сьогодні також пам'ять Іоанна Ліствичника, це був преподобний, який жив в шостому столітті. Він в шістнадцять років, будучи при імператорському дворі, якому тільки пророчествували дуже багате, заможне, благоденственне життє, він в шістнадцять років уходив в пустиню, уходив в Синайський монастир, чотири роки підвізається, в двадцять років постригається, потім двадцять років живе зі старцем в послушанні, після того, як старець помирає, він ще сорок років живе в пустині. І ось вісімдесят років він представляється до Господа і залишає після себе твори, які називаються слова, і ці твори зібрали в одне, в, в, в один твір, який називається Лествиця. І ось ця лествиця складається з тридцяти е, сходинок, так? З тридцяти сходинок, по яких людина восходить в її духовному житті. І ось, дорогі брати та сестри, печально для нас, мирських людей, що ця лествиця починається з двох ступенек. А перша ступенька – це отречення від міра, друга ступенька – це безстрастіє. Ось і все. От і на цьому наше духовне життя і закінчилось. Тому що дай Бог, щоб ми за своє земне життя на ці дві ступеньки стали. Отречення від міра, щоб людина не жила цим міром. А як же ми, мирські, не можемо жити цим міром? Ну хіба ми, мирські, не можемо думати, що нам робити, де нам працювати, як нам гроші заробляти, як сім'ю кормити, і п'яте, п'яте, десяте і так далі. Ну, звичайно ж, ми цього не можемо робити. Але для мирських людей отречення від міра ми повинні розума-, розуміти по-іншому. Ми повинні розуміти від гріха, який панує в цьому світі. Тому що, як сказав Ісус Христос, що цей світ лежить во злі.
Тобто цей світ лежить в гріху, і ми бачимо тенденції і е, спосіб життя мирських людей – це дійсно гріховне життя. І ми повинні розуміти, що ми повинні відріктися від гріховності цього світу, від цих всіх гріхів, е, які стали в нормі для цього світу, і які нам пропагандують, і які, е, так би мовити, вже ставлять в норму людського життя. От ми повинні це розуміти, що ми від всякого гріха повинні відділити себе, навіть якщо це і на наше благоденствие буде влияти. Ну а безстрастя, як казав Іоанн Ліствичник, це те, що наше серце також не повинно ні до чого бути пристрасним. Тобто бажати чогось і користуватись чимось – це дві різні речі. Тобто, якщо людина в страсності щось бажає, чи якихось матеріальних благ, чи якихось е, речей, що залежить її соціальний статус, чи інші речі, це одне. А коли людина мирськими речами користується, це зовсім друге. Тому наше серце не повинно ні до чого приліплятися. Тобто ми, ми повинні розуміти, що ми путники в цьому світі, в цьому земному житті. Ми в цьому земному житті тільки для того, щоб уготовити свою душу для Царства Небесного. Тому що душа вже буде після смерті знати, куди вона йде, в рай чи в ад, для чого вона себе готувала, з ким вона жила, з Богом чи з дияволом. Тому ми також це повинні розуміти і земними речами. Ми повинні користуватися, а не е, бути до них пристрасні. Так, що це означає? От, наприклад, людина хоче е, піти кудись на роботу, так? От вона молиться, що Господи, даруй мені цю роботу. Але вона повинна розуміти, що вона повинна Богу довіряти. Чи є воля Божа, щоб вона там працювала. І от говорить, що Господи, я би хотів, але Ти благослови, як тобі угодно. І якщо навіть не вийшло на цю роботу попасти, то людина не розстраюється, не падає в депресію. А вона дійсно довіряє Богу, говорить, ну Господи, якщо це не твоя воля, то будемо шукати щось інше. І так в всіх інших речах. Щось не отримали, значить не було волі Божої. Щось не вийшло, значить це нам не корисно. І ось так людина в цьому земному житті нічого не може бути пристрасна, а тільки користуватись тим, що Господь посилає. Тому будемо це пам'ятати, дорогі брати та сестри, і от будемо пам'ятати, що віра наша заключається в тому, що ми Богу повинні довіряти наше земне життя і бути вірним в Його заповідях. Спасі Господь за молитви, преклоняйтеся до центральної іконки.